Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – числа від сорока одного до дев'яноста, читання і запис чисел. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Розпочнемо наш урок математики з лічби десятками в порядку зростання. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Молодці! Наступне завдання, дітки, черепашки вирішили позмагатися. Давайте ми дослідимо, хто із цих черепашок посів призове місце. Для цього нам необхідно обчислити вирази, які написані на черепашках, і визначити. Виграє в перегонах та черепашка, що має найбільше число відповідь. А далі місця будуть визначатися у порядку спадання відповідей. Подивіться, будь ласка, перша черепашка і її відповідь. Ой, її вираз дванадцять додати три буде п'ятнадцять. Друга черепашка п'ятнадцять додати нуль буде також п'ятнадцять. Тобто ці дві черепашки розділять одне якесь місце, так? Далі, дітки, дивимося, дванадцять додати п'ять буде сімнадцять. Ця черепашка буде на крок попереду. І остання черепашка п'ятнадцять додати чотири дорівнює дев'ятнадцять. Ось наша переможниця. Саме ця черепашка, дітки, є переможцем. Вона посіла перше призове місце. На другому місці знаходиться ось третя черепашка, а перша і друга розділили між собою третє місце, тобто вони до фінішу дісталися разом. Погляньте, будь ласка, на числа, які зображені на дошці. Давайте їх назвемо. одинадцять, двадцять два, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять. Дітки, погляньте, будь ласка, на кожне із цих чисел і скажіть, що позначає кожна цифра в записі цих чисел.
Числа двоцифрові. Перша цифра цих чисел позначає кількість десятків. Так? В числі одинадцять це один десяток, в числі двадцять два це два десятки, в числі тридцять три – три десятки і так далі. А друга цифра у двоцифровому числі позначає кількість одиниць. В числі сорок чотири – чотири одиниці, в числі п'ятдесят п'ять – п'ять одиниць, в числі шістдесят шість – шість одиниць і так далі. Дітки, я пропоную вам відкрити тоненький зошит в клітиночку для математики, знайти перший чистий рядочок і записати у рядок ці числа від одинадцяти до дев'яноста дев'яти. Сьогодні на уроці ми будемо читати та записувати числа, а також розв'язувати задачу, яка містить два запитання. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці дев'яносто сім нашого підручника. Перед собою ви бачите малюнок. Скільки предметів зображено на кожному малюнку? Нам потрібно сказати і записати це число, а потім пояснити, що позначає кожна цифра в записі числа. Погляньте на перший малюнок, що ми бачимо на ньому? Зернятка пшенички, так? На першій частині малюнка, ліва частина малюнка, ми бачимо колоски, так? Давайте розглянемо один колосок. Скільки зернят в ньому вкладається? десять. Дітки, десять зернят або один десяток – це один колосок. Скільки в нас колосків? Чотири колоска – це чотири десятки зерняток або число сорок. Подивіться, поряд зображено ще окремі зернятка. Скільки їх? Вісім. Тобто, дітки, нас на малюночку зображено число сорок вісім, так? Чотири десятки зерняток або сорок зерняток на колосках і вісім зерняток окремо – це число сорок вісім. Давайте скажемо, дітки, в числі сорок вісім цифра чотири що позначає? Кількість десятків, а цифра вісім позначає кількість одиниць. Тобто число сорок вісім можна розкласти на розрядні доданки сорок і вісім.
Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Що ми бачимо на малюночку? Ручки. Ми бачимо ручки у пеналах і окремі ручки. Погляньте, будь ласка, на перший пенал. Скільки ручок зображено в першому пеналі? десять, правильно. Дітки, а скільки пеналів у нас зображено із ручками по десять? Сім пеналів, правильно. Тобто в одному пеналі десять ручок або один десяток, в семи пеналах сім десятків або сімдесят ручок. Поряд, біля пеналу, скільки ручок лежить? Дві. Тобто, дітки, сім десятків ручок або сімдесят і два дорівнює числу сімдесят два. Так, скажіть, будь ласка, у числі сімдесят два цифра сім позначає що? Цифра сім позначає кількість десятків, а цифра два, цифра два позначає кількість одиниць. Наступний малюнок, що ми бачимо на малюнку? Кольорові олівці. В першій частині малюнка ми бачимо кольорові олівці в коробочках. Так, погляньте, будь ласка, на одну коробочку і скажіть, скільки в ній знаходиться кольорових олівців. десять або один десяток. Дітки, скільки коробочок, пачечок із олівцями ми бачимо? шість пачечок, тобто шість десятків або шістдесят олівців лежать у коробочках. Погляньте, скільки олівців лежить без коробочки. Три. Дітки, шість десятків або шістдесят олівців і три. Яке виходить число? Правильно, шістдесят три. Давайте поглянемо, у числі шістдесят три скільки десятків? шість десятків, а скільки одиниць? Три одиниці. Молодці. Завдання друге. Нам з вами необхідно в тоненький зошит в клітиночку записати цифрами числа, які записані на дошці. З нового рядочка, будь ласка, по черзі записуємо кожне число цифрами. Запишіть, будь ласка, число сорок один. Запишіть поряд число вісімдесят два. Поряд запишіть число п'ятдесят чотири. Далі записуємо число сімдесят сім. Тепер прошу записати число п'ятдесят дев'ять.
Наступним записуємо число сорок вісім. І останнім записуємо число шістдесят вісім. А тепер перевіряємо, дітки, чи правильно ви записали цифрами подані числа. сорок один, вісімдесят два, п'ятдесят чотири, сімдесят сім, п'ятдесят дев'ять, сорок вісім, шістдесят вісім. Молодці! Всі числа ми записали вірно. Наступне завдання третє. Нам з вами необхідно записати та обчислити вирази у своєму зошиті. Пишемо перший вираз з нового рядочка. сім додати один дорівнює вісім. Нижче пишемо наступний вираз. сімнадцять додати один. Дітки, якщо сім додати один буде вісім, а додати ще один десяток буде вісімнадцять, так. Нижче записуємо наступний вираз. сорок сім додати один. Якщо сім додати один буде вісім, і додати до нього ще чотири десятки, дітки, яке число в нас вийде? сорок вісім. Відступаємо в сторону три клітиночки, в четвертій ставимо крапочку і вгорі напроти першого числа, о, першого виразу записуємо перший вираз другого стовпчика. дев'ять додати один дорівнює, діти, десять. Так. Нижче пишемо наступний вираз. п'ятдесят дев'ять додати один. Додаємо одиничку і утворюємо наступне число шістдесят. Нижче пишемо вісімдесят дев'ять додати один. Якщо дев'ять додати один буде десять, а десять і додати ще вісімдесят, тобто один десяток додати вісім десятків, маємо дев'ять десятків або число дев'яносто. Далі нижче під першим стовпчиком записуємо наступний вираз. сорок мінус один. Рухаємося назад від числа сорок, забираємо одиничку і утворюється попереднє число тридцять дев'ять. Пишемо наступний вираз нижче. шістдесят відняти один. Від числа шістдесят забираємо один, рухаємося назад і утворюємо попереднє до нього число п'ятдесят дев'ять. Пишемо наступний вираз. сімдесят мінус один дорівнює. Від сімдесяти забираємо одиницю і отримуємо попереднє до нього число шістдесят дев'ять.
Другий стовпчик, дітки, ми підписуємо нижче під другим стовпчиком, який щойно писали. Записуємо вираз чотири, додати один, відняти один дорівнює. Спочатку обчислюємо суму чисел. чотири додати один дорівнює п'ять, записали вгорі. Тепер від п'яти віднімаємо одиничку і маємо четвірку. Нижче записуємо наступний вираз. шістнадцять мінус три додати один дорівнює. Від числа шістнадцять забираємо три. шість мінус три буде три і додати ще один десяток дорівнює тринадцять. Записали відповідь вгорі. До числа тринадцять додаємо одиничку і отримаємо наступне за ним число чотирнадцять. Нижче записуємо наступний вираз. двадцять дев'ять додати один, додати один дорівнює. двадцять дев'ять додати один, отримаємо наступне за ним число тридцять. Запишіть його вгорі. А тепер до тридцяти додаємо одиничку і отримаємо наступне число за числом тридцять, це число тридцять один. Наступне завдання, четверте на сторінці дев'яносто сім нашого підручника, задача, але не звичайна задача, а задача, яка має два запитання. Послухайте, будь ласка. За два дні в магазині продали чотирнадцять костюмів. За перший день продали десять костюмів. Питання перше. Скільки костюмів продали за другий день? І за який день продали більше костюмів, за перший чи за другий і наскільки? Дітки, про що розповідається в нашій задачі? В задачі розповідається про костюми, які продавали в магазині. За скільки днів і скільки костюмів було продано? Продали чотирнадцять костюмів за два дні. Що нам відомо про ті костюми, які продали першого дня? За перший день продали десять костюмів. Що нам відомо про ті костюми, які продали другого дня? За другий день невідомо костюмів продали, нам треба знайти. Тобто питання до задачі, скільки костюмів продали за другий день, а потім потрібно дізнатися, за який день продали більше костюмів, за перший чи за другий і наскільки. Погляньте, будь ласка, на коротку умову у вигляді малюночка. Ми бачимо, що в перший день продали десять костюмів, в другий день невідомо. Всього за два дні продали чотирнадцять костюмів. Тобто десять костюмів – це перший доданок, Невідомо костюмів – це другий доданок, а чотирнадцять костюмів – це сума. Дітки, якщо ми маємо суму і один із доданків, як нам знайти невідомий доданок? Для цього ми маємо від суми чотирнадцять костюмів відняти відомий доданок десять костюмів, і в нас виходить, що в другий день продали чотири костюми. Так, дітки, ми знаємо, скільки продали костюмів за перший день. Знаємо, продали десять костюмів. Щойно ми з вами знайшли, скільки костюмів продали за другий день. чотири костюми. Подивіться, будь ласка, десять і чотири. Яке число більше? Ну, звичайно, десять. десять костюмів продали в перший день, тобто першого дня продали більше костюмів, ніж другого дня. Дітки, а як дізнатися, наскільки число десять більше за число чотири? Пам'ятаємо, для того, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за друге число, ми маємо від більшого числа відняти менше, тобто від десяти костюмів першого дня віднімаємо продані чотири костюми другого дня. І що в нас виходить, дітки? Виходить шість костюмів. Тобто першого дня продали на шість костюмів більше, ніж другого дня. Дітки, я пропоную вам у ваш тоненький зошит записати першу дію, другу дію і відповідь. Чотири костюми продали за другий день, це на шість костюмів менше, ніж за перший, або на шість костюмів більше, ніж за другий. Перед тим, як ми будемо працювати з вами в друкованому зошиті, пригадайте, будь ласка, як правильно покласти ручки на парту, як має бути, е, стояти ніжки, е, спинка, голівка. І як потрібно покласти на ваш стіл зошит, в яку сторону нахилити, та якими пальчиками і як тримати свою ручку під час письма. У друкованому зошиті частинка друга, ми будемо працювати на сторінці двадцять сім. Знайдіть, будь ласка, цю сторінку. Перше завдання в нашій сторінці двадцять сім друкованого зошита. Запишіть за зразочком число сорок п'ять до кінця рядка і число шістдесят вісім до кінця рядка.
Завдання друге, дітки, у нас є початок шостого десятка, числа п'ятдесят один і п'ятдесят два. А нам необхідно дописати всі числа шостого десятку. Тобто після числа п'ятдесят два іде число п'ятдесят три, далі п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять і шістдесят. Якщо у вас всі числа помістяться в один рядочок, пишіть їх в одному рядочку. Якщо в одному рядочку деякі числа не поміщаються, переносьте їх, будь ласка, в наступний рядочок, але пам'ятайте, що між рядками клітиночок один рядок завжди залишаємо чистий. Завдання третє на сторінці двадцять сім друкованого зошита. Нам з вами необхідно указати номер клітиночки, на якій зображено фігурку. Погляньте, внизу у нас є табличка із фігурок. Кружечок, зірочка на чотири променя, зірочка на шість променів, сердечко, трикутничок, ем, смайлик, квіточка там чи сонечко і прямокутничок. Подивіться, будь ласка, у нас є малюнок прямої, і в цьому малюночку є три цифри, три числа – сімдесят, вісімдесят і дев'яносто. Так от, потрібно, починаючи від цих чисел, рахувати вліво або вправо клітинки. І таким чином ми дізнаємося номер кожної клітинки, де стоїть фігурка. Подивіться, будь ласка, у табличці перша фігурка – це зелений кружечок. Давайте визначимо місце клітиночки. Число сімдесят найближче до цього малюночка, тому ми рахуємо від числа сімдесят. сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири – це номер фігурки зелений кружечок. Запишіть, будь ласка. Дивіться, наступний у нас іде ось така фіолет, фіолетовий квадратик і чорненька ось така зірочка на чотири променя. Подивіться, ця зірочка знаходиться біля числа вісімдесят. Вона стоїть перед числом вісімдесят, тому ми рухаємося на один крок назад і маємо число сімдесят дев'ять. Так.
Тепер наступна коричнева зірочка, вона знаходиться ближче до числа вісімдесят, за числом вісімдесят. Ось і ми і рухаємось до неї. вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три. Добре. Далі у нас є зелененьке сердечко. Подивіться, воно знаходиться в самому кінці. Перед ним стоїть число дев'яносто. Ми рухаємося до сердечка. дев'яносто один, дев'яносто два – це наше сердечко. Так, тепер трикутничок. Ми вже його рахували, але не звернули на це увагу, тому повертаємося до трикутничка. Трикутничок знаходиться за числом сімдесят. Ось давайте порахуємо його номер сімдесят, сімдесят один, сімдесят два. Так, тепер смайличок. Смайличок знаходиться між числом вісімдесят і числом дев'яносто. дев'яносто ближче до смайлика, і смайлик стоїть перед числом дев'яносто. Тому давайте від числа дев'яносто порахуємо вліво і дізнаємося, який номер у смайлика. дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят шість. Так. Тепер дивимося сонечко наше на жовтенькому фоні. Так? Воно стоїть перед числом дев'яносто на одну клітинку. Рухаємося назад і маємо число вісімдесят дев'ять. А прямокутничок стоїть після число дев'яносто, тобто на одну клітинку вперед, і маємо число дев'яносто один. Ось таким чином ми визначили номер кожної фігури на цьому малюнку. Завдання четверте. Давайте порівняємо числа і вирази з числами. Перша пара чисел шістдесят сім і сімдесят шість. Пам'ятаємо, діти, що коли ми порівнюємо двоцифрові числа, спочатку ми порівнюємо десятки. У числі шістдесят сім шість десятків, а у числі сімдесят шість сім десятків. Дітки, шість більше за сім чи менше? Звичайно, менше. Тому і знак маємо поставити менше. Далі порівнюємо число вісімдесят і число вісім. Коли ми порівнюємо двоцифрове і одноцифрове, звичайно, що двоцифрове буде більшим, тому ставимо знак більше. Далі, діти, ми порівнюємо вираз чотири додати п'ять і число десять. Спочатку ми маємо обчислити цей вираз. чотири додати п'ять буде дев'ять. А тепер дивіться, ми порівнюємо дев'ять одноцифрове число і десять двоцифрове число. Звичайно, дев'ять буде менше за десять, тому ставимо знак менше. Далі порівнюємо вираз дев'ять мінус нуль і число нуль. Ну, тут можна зразу сказати, Але давайте вирішимо все ж таки цей вираз. дев'ять мінус нуль буде дев'ять, так. А тепер вже бачимо, що дев'ять більше за нуль, тому ставимо знак більше. Далі порівнюємо вираз вісімдесят шість мінус один і число вісімдесят шість. Можна навіть не обчислювати і вже дізнатися, що тут стоїть знак менше. Але давайте все ж таки обчислимо цей вираз. вісімдесят шість мінус один буде вісімдесят п'ять, а вісімдесят п'ять менше за вісімдесят шість, так, тому стоїть знак менше. Далі, діти, порівнюємо вираз сорок сім додати один і сорок вісім. Обчислюємо вираз сорок сім додати один буде сорок вісім. А тепер порівнюємо числа сорок вісім і сорок вісім. Правильно, вони однакові, тому ставимо між ними знак дорівнює. Завдання п'яте. Нам з вами, дітки, необхідно записати пропущені числа у клітиночках. Подивіться, будь ласка, число шістдесят сім нам треба розкласти на розрядні доданки. шістдесят додати сім. Так. Число вісімдесят один розкладаємо на розрядні доданки. вісімдесят додати один. Правильно? Число п'ятдесят дев'ять розкладаємо на розрядні доданки. дев'ять додати п'ятдесят. Число сімдесят три розкладаємо на розрядні доданки. три додати сімдесят. А ось тепер, дітки, останні два числа сорок п'ять і вісімдесят вісім спробуйте розкласти самостійно. Поставте відео на паузу. Розкладіть ці два числа самостійно, а потім увімкніть знову відео та перевірте правильність вашого виконання. Так, число сорок п'ять розкладаємо на розрядні доданки. сорок додати п'ять. І число вісімдесят вісім розклали на розрядні доданки. вісімдесят додати вісім. Я сподіваюся, дітки, що ви виконали так само. Завдання шосте. Нам необхідно відтворити малюночок. Подивіться, ліва частинка на малюнку зображений автомобіль. Права частинка, початок автомобіля є. Нам з вами необхідно від крапочки, яка зображена і на лівій, і на правій частині малюнка, порахувати кількість клітиночок і таким чином намалювати такий самий автомобіль, як зліва, так і справа. Можете його навіть так само розфарбувати.
Як підсумок уроку, дітки, дайте відповіді на такі запитання. На уроці я повторив або повторила, що ви пригадали, повторили. На уроці я навчився або навчилася, що нового ви навчилися. Складно було, яке завдання було вам виконувати найскладніше. Легко вдалося, яке завдання було найлегшим. І мене зацікавило, назвіть те завдання, яке вас найбільше привернуло вашу увагу і вас зацікавило. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.